Вправа 911. Яким є сімейний бюджет за місяць? Позитивним, надлишок чи дефіцитним за таких умов? Перше завдання. Доходи тата 10 тисяч гривень, мами 10 500 гривень, дідуся 5 тисяч гривень, пенсія бабусі 3200 гривень. Ну що ж, давайте спочатку знайдемо, чому дорівнюють загальні доходи. Отже, записуємо тоді, це у нас будуть тут не дії, тут просто дані є. Отже, ми записуємо перша дія. Щоб знайти загальні доходи, треба до доходів тата, це 10 тисяч гривень, додати дохід мами 10 500, додати дохід дідуся 5 тисяч і бабусі 3200. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати. 10 тисяч плюс 10 500 це буде 20 500. Додати. Так. Ну і 5 тисяч і 3200 це буде 8200 плюс 8200. І це дорівнює. Переносимо. Так, 20 плюс 8 це буде 28 тисяч. Є 500 плюс 200 це буде 700. Отже, 28 700. У дужках записуємо чого? Гривень. Це у нас буде тоді, записуємо загальний дохід. Загальний дохід. Загальний дохід сім'ї. Є? Гаразд. Ну, а для того, щоб зрозуміти, який це буде бюджет, нам треба порахувати і витрати. В другому витрати харчування 12 тисяч гривень, одяг 2 тисячі гривень, комунальні послуги 1800 гривень, інше 9 тисяч гривень. Ну що ж, давайте знаходити, записуємо друга дія. Тобто до 12 тисяч ми додаємо 2 тисячі, потім комунальні послуги додаємо 1800 і інше 9 тисяч. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати. 12 тисяч плюс 2 тисячі це буде 14 тисяч.
Додати 1800 і 9 тисяч, це буде 10 800. Плюс 10 800. І це дорівнює. Ну що ж, 14 тисяч плюс 10 тисяч записуємо. Це буде 24 тисячі. Ну і ще залишається 800. Отже, 24 тисячі 800. У дужках записуємо чого? Гривень. Гривень. Це у нас будуть загальні витрати. Загальні витрати сім'ї. Є? Ну що ж, а нас запитують, а яким є сімейний бюджет за місяць? Позитивним надлишок чи дефіцитним? Ну що ж, всього отримано 28 700 гривень, це загальний дохід, а загальні витрати 24 800. Ну, оскільки дохід у нас більший, ніж витрати, то загальний бюджет за місяць у нас буде позитивним. Ну що ж, так і запишемо. Пишемо тоді, оскільки 28 700 гривень більше 24 800 гривень. Запишемо, то дохід сім'ї за місяць більший за витрати. Так. Записуємо тому сімейний бюджет буде позитивним. Буде позитивним. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Яким є сімейний бюджет за місяць? Записуємо позитивним. Ну що ж, ось таке практичне завдання на сімейний бюджет. На цьому вправу завершено.